Привіт! Ми стикаємося з вітром щодня. Відчуваємо його на обличчі, чуємо, як він грається з листям на деревах. Це настільки звична річ, що ми, знаєте, майже ніколи не замислюємося. А що це взагалі таке? Тож давайте сьогодні розберемося, яка наука ховається за кожним подихом вітру. Так, так, саме в цьому і полягає головне питання. Здається, все так просто, але насправді за цим звичайним відчуттям стоїть величезна фізика, яка, по суті, керує всією погодою на нашій планеті. Отже, як же народжується вітер? І ось вам, власне, і відповідь. Уся справа в атмосферному тиску. Уявіть собі, сонце нагріває землю, але робить це нерівномірно. Десь сильніше, десь слабше. Тепле повітря, як ми знаємо, легше. Воно піднімається вгору і створює зону низького тиску. А холодне, навпаки, важче. Воно опускається і там утворюється високий тиск. Ну, а природа не любить дисбалансу. Вона одразу ж починає переміщувати повітря звідти, де його забагато, туди, де його замало. Ось цей рух і є вітер. Все просто. І ось тут, отут і криється вся магія, вся його сила. Це як вода, що стікає з гори. Чим крутіший схил, тим швидший потік. Так само і з повітрям. Якщо різниця тисків між двома точками невелика, ми відчуваємо лише легенький приємний бриз. Але коли ця різниця стає просто велетенською, повітряні маси мчать шаленою швидкістю, і тоді вже народжуються справжні шторми. Гаразд, ми зрозуміли, що вітер – це рух повітря. Але як його, ну, якось виміряти, як його описати мовою науки, щоб робити прогнози? Виявляється, для цього є три головні характеристики. І тут все дуже логічно. По-перше, напрям. Звідки він прийшов? Це ж суперважливо, правда? Північний вітер принесе холод, а південний – тепло. Далі сила. Це такий собі опис його впливу. Він просто гойдає гілки чи вже ламає дерева. Ну і нарешті швидкість. Це вже точна цифра для метеорологів. Разом ці три показники дають нам повний портрет вітру. Добре, мати характеристики – це одне. А як їх отримати? Ну, метеорологи ж не стоять на вулиці, підставляючи щоку вітру, правда? Звісно, ні. Для цього існують спеціальні прилади, і вони досить цікаві.
Ось вони, два класичні герої будь-якої метеостанції. Флюгер, той самий півник на даху, пам'ятаєте? Він вперто повертається обличчям до вітру і своєю стрілкою показує, звідки той дме. А от анемометр – це прилад з такими чашечками, що обертаються. Чим сильніший вітер, тим швидше вони крутяться, а прилад точно вимірює цю швидкість у метрах за секунду.
Окей, виміряти вітер прямо зараз – це ми можемо. А що, як нам треба зрозуміти, ну, скажімо, який вітер найчастіше дме у певній місцевості впродовж цілого року? Для цього є неймовірно красивий і розумний інструмент. Знаєте, роза вітрів – це, по суті, така собі діаграма-шпаргалка, яка показує характер вітру в певній місцевості. Все дуже наочно, у неї є промені, що вказують на сторони світу. І чим довший промінь у якомусь напрямку, тим частіше звідти дме вітер. Побачили довжелезний промінь на заході, значить, західні вітри тут господарі. Все просто. І не думайте, що це просто якась абстрактна картинка для географів. О ні, ця штука має колосальне практичне значення. Саме за розою вітрів інженери вирішують, як розташувати злітно-посадкову смугу в аеропорту, щоб літаки злітали проти вітру. Або ж архітектори планують вулиці так, щоб у дворах не було постійних протягів. І, звісно, промислові зони. Їх ставлять з таким розрахунком, щоб панівний вітер відносив дим подалі від міста. Ми говорили про швидкість в метрах за секунду. Це точно, але якось, ну, не дуже наочно. А що як приладів під рукою немає? Ще на початку дев'ятнадцятого століття адмірал Френсіс Бофорт придумав геніальну річ – шкалу для оцінки сили вітру, засновану на звичайних спостереженнях за тим, що відбувається довкола. Отже, почнемо з нуля. Нуль балів. Це штиль, абсолютний спокій. Уявіть, дим від багаття піднімається рівнесенькою такою ниточкою вгору, поверхня озера наче дзеркало, повна тиша. Це і є нуль за Бофортом.
А тепер стрибнемо одразу на шість балів. Сильний вітер. Тут вже не до жартів. За вікном гойдаються великі гілки дерев, гудуть дроти. Йти проти такого вітру – це вже справжнє випробування, а парасолька стає абсолютно безпорадною. Сила стихії відчувається наповну.
І нарешті вершина – дванадцять балів. Ураган. Це вже не погода, це стихійне лихо, сила, яка просто змітає все на своєму шляху. Дерева вириває з корінням, будинки залишаються без дахів, а руйнування масштабні. Це грізне нагадування про те, якою неймовірно потужною може бути природа.
Вітер – це ж не тільки про фізику і тиск, це натхнення, це емоція. І, мабуть, ніхто не передав цю міць, цей настрій і грізний характер стихії краще, ніж це зробив Шевченко у своїх знаменитих рядках. Це щось більше, ніж просто опис погоди.
І все це підводить нас до одного простого, але глибокого питання. Вітер, він нам друг чи ворог? З одного боку, він дає нам прохолоду в спеку, обертає вітряки, даруючи чисту енергію. З іншого, він може бути нещадним ворогом, що несе руйнування. Мабуть, відповідь у тому, що він просто сила. Нейтральна, велична і непідвладна нам сила природи.